Коли різні люди, зазвичай з політичних партій, домагаються від органів влади сприятливих умов для реалізації своїх бізнес-інтересів, це називають лобізмом. Отже, лобізм – це цілеспрямований вплив груп осіб, які представляють інтереси багатих людей, на рішення законодавчих органів із метою отримання користі. Представників зацікавлених груп називають лобістами, а їхні групи – лобі. Лобізм поділяють на легальний та нелегальний. Легальний – це тоді, коли є виступи у парламенті, розроблюються документи, проводяться особисті зустрічі, формується громадська думка. А нелегальний лобізм – це тоді, коли дають хабарі, залякують потрібних людей тощо. Легальний лобізм не порушує законів, нелегальний порушує. Легальний лобізм просуває інтереси окремих осіб чи організацій, які відповідають загальнонаціональним інтересам і мають важливе значення для економіки всієї країни. Таке лобіювання здійснюють різні асоціації, союзи, діяльність яких є прозорою. Ставлення до лобізму в різних країнах відрізняється. У США та Канаді лобізм регулюється спеціальними законами. У Франції вважається незаконним. В Індії прирівнюється до корупції. В Україні поки не існує законів, які регулюють лобістську діяльність. До речі, слово «лобізм» походить від англійського лоббі – кулуари. У 17 столітті так називали вестибюль і два коридори в будівлі Палати громад британського парламенту. Туди виходили голосувати депутати, і там вони могли зустрітись із зацікавленими особами, яких не допускали до зали на пленарні засідання. Лобізм не можна назвати ні негативним, ні позитивним явищем. Усе залежить від того, із якою метою його використовують. Проте, головна проблема лобізму полягає в тому, що він може вести до корупції.
Корупція – це негативне суспільне явище, яке проявляється в незаконному використанні службовими особами, громадськими і політичними діячами їхніх посадових можливостей з метою особистого збагачення, що завдає шкоди державі. Корупція з'явилась в результаті банального людського бажання збагатитись. Характерною ознакою корупції є конфлікт інтересів між діями того, хто бере хабар, і суспільством. Тобто хабарник діє не в інтересах суспільства, а в своїх особистих. Корупцією може займатися будь-хто, хто має повноваження щодо розподілу ресурсів, які йому не належать. Це можуть бути чиновники, депутати, судді, поліцейські, вчителі, лікарі тощо. Який головний стимул до корупції? Отримати прибуток. Причому мова не завжди йде про гроші. Буває, що дівчата, які не мають грошей, пропонують замість них послуги сексуального характеру, щоб отримати те, чого вони хочуть. І таке буває. Головним стримувальним чинником, щоб не займатися корупцією, є ризик викриття і, відповідно, покарання. Спіймають – посадять в тюрму. А в Китаї за корупцію в особливо великих розмірах ще й можуть стратити. Розрізняють багато різних видів корупції: кумівство, розтрата або розкрадання, хабарництво, здирництво, шахрайство. Тепер більш детально про це все. Кумівство – це перевага в наданні грошових коштів, іншого майна, пільг, послуг, нематеріальних цінностей близьким особам або родичам тощо. Розтрата – це витрата посадовою особою довірених їй ресурсів, які їй не належать, із метою особистого збагачення. Хабарництво – це надання посадовою особою послуг або певних привілеїв фізичній або юридичній особі в обмін на матеріальні блага або послуги, які призводять до завдання збитків державі, іншим фізичним та юридичним особам. Вимагання або здирництво – це примушування когось сплатити гроші або надати інші цінності в обмін на певні дії або бездіяльність. Здирництво практикується чиновниками, які мають владу перешкоджати комусь в отриманні послуг.
Шахрайство – це поведінка, яка націлена на обман або введення в оману когось з метою особистої вигоди або вигоди третьої сторони. Також проявами корупції вважають використання інформації, отриманої під час виконання посадових обов'язків в особистих інтересах. Ще може бути відмова в наданні відповідної інформації, або несвоєчасне її надання, або надання недостовірної чи неповної службової інформації. Якщо якійсь посадовій особі зробити подарунок, який теоретично може змінити її ставлення до дарувальника, це також вважається корупцією. Крім того, якщо в межах однієї державної установи підлеглі дарують подарунки керівнику, це теж буде проявом корупції, тому що подарунок від підлеглого може вплинути на прийняття керівником рішень. При цьому дароване не обов'язково має бути матеріальним. Це можуть бути пільги або послуги, тобто все, що надають безкоштовно або за дуже заниженою ціною відносно ринкової. Існує думка, що корупція є найбільшою перешкодою до економічного зростання і розвитку, яка здатна поставити під загрозу будь-які прогресивні перетворення. Корупція характерна перш за все для країн, які розвиваються. Хоча і у високорозвинених країнах корупція теж є, але значно менше. Поговоримо про причини корупції. Це двозначні закони. В такому випадку судді можуть тлумачити їх так, як їм зручно, щоб прийняти потрібне рішення. Далі. Незнання або нерозуміння законів населенням, що дозволяє посадовим особам зловживати своїм положенням. Далі. Можливість легалізації незаконно здобутих благ. Далі. Кумівство та політичне заступництво, внаслідок чого формуються якісь таємні домовленості. В усі часи корупція була завжди, на жаль. В тих країнах, де її менше, рівень життя вищий. Ось така пряма кореляція. Існують способи, які дозволяють зменшити рівень корупції. Потрібно удосконалити законодавство, щоб уникнути в ньому двозначності в тлумаченні законів.
Треба створити спеціальні антикорупційні державні органи. Треба встановити гідний рівень зарплати, щоб людям не цікаво стало брати хабарі. Треба виховувати в суспільстві нетерпимість до корупції. А колись український президент Янукович на телешоу заявляв таке.
Когда начинает развиваться малый и средний бизнес, мы должны развивать коррупцию.
Є одна країна, яку часто наводять в приклад ефективної боротьби з корупцією. За якихось 40 років Сінгапур із відсталої азіатської країни перетворився на розвинену світову державу. Ключ до успіху – боротьба з корупцією. Наразі країна входить до першої десятки загальносвітового рейтингу країн з найменшим рівнем корупції та посідає перше місце серед азіатських країн. На момент здобуття незалежності в 1965 році Сінгапур був країною з високим рівнем корупції, тому і більша частина населення країни була бідною. Людиною, якій вдалося переламати ситуацію в країні, став Лі Куан Ю. Зі своєю партією «Народна дія» в червні 59-го року він переміг на виборах і став прем'єр-міністром. Після чого взявся за роботу. Лі Куан Ю сказав: «Хочеш перемогти корупцію? Будь готовий відправити за ґрати своїх друзів та родичів». Відтоді в Сінгапурі головним став закон. Перед ним були всі рівні – і чиновники, і депутати, і навіть сам прем'єр-міністр. Міністерство фінансів розробило спеціальну антикорупційну програму, яка включала певні заходи. Ось деякі з них. Забезпечення прозорості контролю чиновників, введення ротації чиновників, щоб уникнути формування корупційних зв'язків, проведення раптових інспекцій. Партія Лі Куан Ю також дбала про формування незалежних та об'єктивних засобів масової інформації, які неупереджено висвітлювали б усі корупційні скандали. Одним із найважливіших заходів ефективної протидії корупції стало підвищення зарплат чиновникам, щоб у них не було бажання йти працювати в комерційний сектор чи брати хабарі. Стабільна та забезпечена влада є запорукою успішного управління країною, казав Лі Куан Ю.
Підвищення достатку чиновників швидко далось взнаки. На державну службу перейшли найкращі фахівці. А з настанням бурхливого економічного підйому заробітна плата чиновників почала зростати пропорційно до доходів приватного сектора. Від британського колоніального уряду сінгапурцям дісталось бюро з розслідування корупції БРК. Директор бюро звітував тільки прем'єр-міністру країни. Основна функція бюро – розгляд скарг від населення про різні зловживання державними службовцями. Бюро наділили авторитарними повноваженнями. Воно мало право без рішення суду затримувати та обшуковувати підозрюваних у корупційній діяльності, перевіряти їх банківські рахунки. Бюро також могло вести справу щодо родичів підозрюваного, викликати на допит будь-яких свідків. Бюро мало право притягнути до відповідальності абсолютно будь-якого громадянина Сінгапуру, без жодних винятків. Чиновник, якого ловили на корупції, позбавлявся роботи, пенсії та всіх пільг. Бюро багато разів проводило розслідування і щодо Лі Куан Ю, і щодо членів його сім'ї. За час діяльності бюро було відправлено за ґрати кілька міністрів, громадських діячів, голів профспілок та топ-менеджерів державних компаній. Досвід Сінгапуру яскраво демонструє, що позбутись корупції можливо, треба тільки насмілитись. Отже, лобізм і корупція – неодмінні супутники існування будь-якої держави. Утім, лобізм – це легальна форма впливу зацікавлених осіб на владні органи. Він, на відміну від корупції, не передбачає збагачення тих осіб, які здійснюють цей вплив. Корупція ж виражається в тому, що посадові особи намагаються отримати особисту неправомірну вигоду зі своїх посадових можливостей. Корупція – це негативне суспільне явище, яке перешкоджає економічному, суспільному та політичному розвитку держави. Друзі, на цьому все. Побачимось!